Я, в мене є проблема зі щитовидкою, з гормонами. Так? І мене це дуже турбувало, найбільше мене турбувало не самі ці проблеми. Якщо, якщо пояснити такими простими словами, мій організм руйнує сам себе, тобто це аутоімунне захворювання.
Мене звати Катя Рибак. Я мрію співати.
І найжахливіше було в цій ситуації те, що мені лікарі внушили, що це нормально. Тобто, ну Кать, ну, можливо, ти будеш безплідна, ну змирись з цим.
А я хочу туда, где солнце. Я так хочу в другое время года. Ну что же все-таки случилось? И что-то снова слева заныло.
Це ж, ну, ну, так, така, така життя, таке життя, маєш таку проблему. Тобто, те, що ти поправляєшся, те, що ти супернервова, це нормально. І проблема справді була в тому, що я змирилася.
То має бути надія. Я хочу дати тобі ту надію в своїй команді.
І коли мені, е, от Стьопа, в мене є хлопець, <laughs> а коли він мені казав: Кать, та все буде окей, типу, не парся, я казала: ні, я хвора, я, я помру, коротше, ну, тобто це настільки все було, е, лікарі не зацікавлені були в тому, що я, в тому, що я була здорова, тому що кожен місяць мені треба здавати гормони. Гормони здаються платно, консультація платна, вони абсолютно не зацікавлені, та, були в якомусь моєму результаті по здоров'ю.
До цього був тільки мандраж. Як боротися з тим мандражем, я тобі зможу допомогти.
І я пройшла концепцію. Чому я її пройшла? Тому що я познайомилась в компанії з людиною, в якої теж ці проблеми, які, і вона їх вирішила тут. І для мене це стало абсолютно переломним моментом, тому що я, та, в мене щось в голові змінилось, якийсь такий щелчок, і я така: ого, і я можу бути здорова. І це найважливіше для мене було, саме в голові.
Ты так еще не любила. Я так еще ни разу не любила.
Не те, що я відчуваю, хоча і відчуття в мене внутрішні були теж досить таки непогані. Я вже казала, я схудла, в мене була проблема, я дуже задихалась, я перестала задихатись, тобто, ну, це для мене дуже кльово. Багато, насправді, імунітет покращився. У мене раніше там кожен тиждень мені Стьопа, і я сама бігала в лікарню, тому що як не око вспухне, то губа і так далі. Зараз такого немає, і вже от півроку я в компанії, я не хворіла. І реально це кльово, це, ну, це викликає емоції.
Я обираю.
Coral.